29 серпня Україна вшановує День пам'яті захисників, які загинули, захищаючи українську незалежність та територіальну цілісність. Ця сумна дата приурочена до роковин Іловайської трагедії, тоді, коли було знищено чимало українських добровольців, які виходили з Іловайського котла. І в цей сумний день мені хочеться вчергове нагадати про святу українську кров, яка лиється заради збереження українського народу, заради захисту українців від всіх ворогів, не тільки від зовнішніх ворогів. І мені хочеться поставити кілька запитань. Запитань, на які, мені здається, кожен українець повинен шукати відповідь. Ви знаєте, в основі кожного народу, в основі формування кожного народу лежить дві речі. Перша – це генетика, це спільні предки, це спільна кров. І друга – це земля, територія, на якій цей народ формувався. І ментальність кожного народу залежить, безумовно, від крові і від землі, від території. Наша вкоріненість в цю землю, вона сягає глибини віків і навіть тисячоліть. Ми можемо дуже багато про це згадувати, але я це згадую зараз в тому контексті, щоб ми вчергове згадали і зрозуміли, а що таке український народ, що в основі нашого формування лежить спільна кров. І чому нам настільки болить, і справжнім українцям надзвичайно повинна боліти ота свята шляхетна українська кров, яка проливається на захист України. І в цьому контексті я хочу задати вам запитання, над яким я дуже багато думаю, в різні дні думаю. А чи гідно, чи достойно ми вшановуємо пам'ять захисників, які загинули, захищаючи Україну? А що означає гідно та достойно? Задайте собі це запитання. Певним чином жити, певним чином діяти, для того, щоб як мінімум якось сприяти тій справі, заради якої було віддано життя кращих синів і доньок України. Але не тільки це. Коли ми говоримо про такі речі, як Іловайськ, а сьогоднішня пам'ятна дата приурочена саме до роковин Іловайська, то в мене виникає запитання. Пройшло 11 років. Кого було покарано за Іловайськ? Те, що Росія, Путін, Кремль, російська армія, московська окупаційна армія, як її правильно називати, те, що вона є ворогом, було зрозуміло давно.
А що зробили ті, хто ніби друзі? І я зараз не про західних партнерів. Я зараз про конкретних людей, які знаходились на конкретних посадах. На посадах президента, міністра оборони, голови СБУ, керівника антитерористичного центру. У нас же ж тоді було введено АТО під час Іловайська, антитерористична операція. З формально-юридичної точки зору керівництво всіма військовими силами, їхньою взаємодією покладалося на керівника центру АТЦ, антитерористичного центру СБУ. Тодішній президент Петро Порошенко дуже високо оцінив тодішнього керівника АТЦ Василя Грицака і згодом відправив того на підвищення, зробивши головою всієї Служби безпеки України. А що це означає? З приводу Іловайська. Що Іловайськ був не настільки важливий чи важливий? Чи немає якогось фарисейства в цьому згадуванні, яке відбувається? Але тут я хочу повернутися до вшанування пам'яті. Чи покарали когось за ту кров? Когось з тих, хто винен, з тих, хто допустив, якщо не сказати зрадив чи продав. Коли ми згадуємо Небесну Сотню, скількох покарали? Чи покарали тих, кого треба було покарати? Чи добралися до третіх сил, які стріляли в обидва боки? Чи добралися до вигодонабувачів організаторів? Після Іловайська було Дебальцеве, Ізварине, горіли склади, також нікого не покарали. В 21-му і в 22-му році, незважаючи на попередження, на прямі попередження від західних партнерів, на приїзди голів спецслужб із Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, підготовка до московського повномасштабного нападу не відбувалася. І ми також нікого не покарали. За всі ці речі заплачено святою українською кров'ю. Я хочу, щоб ви за цим задумались. І ніхто не покараний. Зате нам встановлюють купу різних дат. І в рамках тих дат ми займаємося вшануванням. А вшанування зводиться до співання сумних пісень, запалювання свічок, принесення квітів. Ні, це все треба робити. Але чи цього достатньо? Чи не відчуваєте ви в цьому якогось фарисейства, коли ми згадуємо про загиблих українських героїв, І не згадуємо і не караємо тих, по чиїй вині вони загинули. Це вкрай болюче питання, але ми мусимо його ставити. В основі українського народу лежить українська генетика, наші спільні предки, наша спільна кров, і лежить наша свята українська земля. Саме оця спільність, вона лежить в основі того, що коли гине український воїн, український захисник, воно саме болить. І от українські патріоти, українські націоналісти, вони люблять свій народ. Саме слово «люблять», не яке-небудь інше. І це, до речі, обов'язкова передумова для будь-якого політика. Кожна морально здорова людина, вона коли бачить якесь зло в світі, умовно кажучи, не знаю, голодування африканських дітей, чи коли внаслідок урагану чи військових дій десь в іншому куточку світу гинуть люди. Ми співчуваємо, щиро співчуваємо. Стався теракт в якійсь іншій країні Європи, ми несемо квіти до посольства і так далі. І це правильно, це щиро, це співчуття, це моральне здоров'я. Але коли гинуть наші, то це саме болить. Чому? Тому що ми якимось невидимими тонкоматеріальними речами пов'язані між собою. На рівні крові, на рівні генетики, на рівні спадщини наших предків різної. І нам це все потрібно згадати. І, як на мене, в цьому контексті дуже важливим є, згадуючи оце все наше коріння, вшановувати правильно. Діяти так, щоб всі вороги отримували своє покарання. І в даному випадку не можна замовчувати деяких ворогів. Списувати все на Путіна, на московську окупаційну армію також не можна. Це очевидний ворог. Абсолютно очевидний. І він залишиться ворогом. Питання в тому, що ми будемо робити, як ми йому будемо протидіяти. Ми зараз, напевно, в найбільш страшній катастрофі знаходимося, ми, як український народ, за, мабуть, весь час свого існування. Якщо по деяких показниках співставляти наші результати після 91-го року, то, мабуть, воно співставне із Голодомором 32-33, організованими кремлівськими виродками, яким допомагали місцеві в тому числі. Переважно не українці, до речі. І тільки ми самі здатні розірвати це замкнуте коло. І мені здається, оцей зв'язок із нашими захисниками, із святою пролитою українською кров'ю, він є дуже важливим для того, щоб нам вдалося це зробити. А тоді, коли нам це дійсно вдасться зробити, тоді ми будемо по-справжньому вшановувати пам'ять загиблих наших героїв.
чинячи далі всі речі, дії, які необхідні для того, щоб український народ вижив, зберіг себе, був господарем на своїй українській землі і побудував Україну як державу українського народу, в якій влада та власність функціонували б в інтересах українського народу та знаходилися б в руках українців.